<laughs> Друзяшки, знову в нас в ліфті не витерли дзеркало. Він наскільки маленький, цей ліфт, що заходиш і просто пара йде, і залишаються такі сліди. Але кожен день прибиральниця приходить і прибирає. От я сьогодні така гарненька. Зробила невеличкий макіяж, і сьогодні я йду на концерт. Сьогодні я не натисла, капець, я стою і не натисла на ліфт. Ліфт не їде, ліфт не їде, це просто капець. Просто клаустрофобія починається. Я їду показати вам свій шикардосний вид із нашого балкона, з нашої тераси на горі. От, і трішки поговорити. Я от весь ранок була зайнята, писала листа в міграційну службу Польщі на одну сучку хохляцьку, рашистську, яка мене образила. І не тільки мене образила, а порушила закон практично, тому що її вислови є незаконними. Боже, як гарно. Давайте підіймемось нагору нашого шикарного будинку. Вже жовтень. Уже жовтень, друзяшки. Я вас закликаю бути активнішими і боротися із нечистю, і з рашизмом. Отут в нас вітер. Ой, гори не видно сьогодні. Нашої гори не видно. В нас туман. Зато Джеу видно. Подивіться, як гарно, друзяхи. Як класно. Наша краса, наш рай, наша природа. Давайте на ту сторону підемо. Сьогодні хмурий день. Такий, трошки прохолодний навіть. Вже вересень. Жовтень, тобто. І от цій істоті я зробила зауваження, що вона могла б, якщо вона така патріотка, могла б прийти. Хоча яка вона там в сраці патріот.
Могла перейти на українську мову. І вона почала мене говорити расистські, нацистські і гомофобні висловлювання, що є по законах і України, і Європи, є злочином. Людина, яка плазує на європейській культурі, на європейській цивілізації, живе в безпеці, а є представницею руського міра. Руський мір, який вони так кликали, так плекали, і він прийшов їх убивати. Вони втікли, з'їбались у Польщу і живуть там, розумієте? Живуть на всьому готовенькому, на всьому прекрасненькому. Люди, до речі, є на пляжі. А сьогодні холодно. Сьогодні холодно, бачите, як сіро прямо. І є люди на пляжі. От. Розумієте, і на таке зауваження людина відповіла мало того грубостю, мало того образами, ненавистю, так ще й порушила закон. Якщо ви не знали, висловлювання на рахунок раси, релігії, національності, сексуальної орієнтації, політичних поглядів, образи по цим критеріям є злочином. Розумієте, людину можуть депортувати. Я розумію, що зараз толерантно відносяться до всіх громадян України. Європейці ще не до кінця зрозуміли, що не обов'язково всі, хто має український паспорт, є українцями, розумієте? Ці істоти, які роками руйнували Україну зсередини своїм руським міром, своїм братанням із рашистами своїми, розумієте, от скільки нас з мамою ображали за наше походження, за нашу віру, тобто православ'я головного мозку, типу руські і все. Ця істота, яка просто без роду і без племені, совєтський чоловік, вона зараз щось в'якає проти Росії. Та вона ж покликала Росію, розумієте? Я це просто так не залишу. Я написала в польську міграційну службу, а я зніму ще відео на польській мові, тому що я знаю польську мову, це буде мені можливість попрактикувати, розумієте? Чи маю я моральне право в Європі жити? Бляха, я говорю трьома європейськими мовами: англійською, португальською, польською. Розумієте? І українською.
Я живу за європейськими законами, а якась істота, яка з України навіть української мови не знає, разговаривает по-русски. Жіночка з привітом. Я дуже люблю побрякушки. У мене, до речі, з Польщі каблучка моя. У мене не фокусується камера. Не фокусується. У мене вся рука від сонця стала ряба. Боже, які в мене рябі руки. От, і, до речі, мені зараз польська каблучка. Я люблю Польщу. Я дуже люблю Польщу. Польща — це країна походження моєї мами. Моя мама є полькою, польською єврейкою. Ці істоти, які роками нас ображали. А ви що, з села приїхали? А ми такі городські, ми з Нижніколаєва. Валіть свою рашу. Рашисти йобані. Рашисти, які роками нас просто принижували, життя не давали. Зараз як припекло, втекли в Гейропу. Що ж ти, сука, в Гейропі живеш, як ти така, блядь, блядва такі культурні? Чи ти, блядюга, маєш там право жити? Якщо мені цікаво, коли такі деякі хохоли кажуть: «А мы на тебя напишем, и тебя депортируют, потому что ты такая-сякая». <laughs> Я, блядь, маю європейське походження, суки, по крові. Розумієте? І по душі, тому що я говорю європейськими мовами. Тому чи я маю право жити в Європі? Маю. <laughs> Але не живу. Я живу в Африці, друзі. Боже, подивіться, як гарно. Подивіться, як гарно. Особливо з тої сторони. Дивіться, яка краса, яка цивілізація. Це є Африка. Друзі, я живу в Африці. Я живу в Африці. Подивіться, які будинки. Подивіться просто, яка краса. Подивіться, який шик, яка чистота. Подивіться, яка архітектура. Подивіться, як все гарно зроблено. Висотні будинки. Подивіться, фабрика, яка опрісняє морську воду. Бля, рашисти не можуть Крим напоїти. От, Раша, Велика Раша. А тут просто морську воду опрісняють, тому що тут ніяких взагалі ресурсів нема. Ні нафти, ні газу, ні вугілля, та навіть води. Дивіться, які комплекси житлові красиві.
Розумієте, я живу в Африці. А на цю суку в мене просто нема сил. Хай весь світ знає. Розумієте, хай весь світ знає, які вони нацисти, які вони, з якою вони нетерпимістю відносяться до інших людей, як вони ненавидять усіх. Чи є їм місце в Європі? Дивіться, яка краса, які класні будинки. Є, он будується ще. Бачите, яка краса. Місто постійно розбудовується. Культурні. Срачки такі, бляха. Такі, як Адель Рів'єр. Бляха, вискочила замуж, їй 20 років було, чоловіку 40. Шлюхи. Московицькі пржевальські шлюхи, яких просто совок і раша експортували в цивілізовану Європу, щоб просто вирощувати толерантність, щоб їхні дітки толерували Путіна. Розумієте? Оце є правда. Ця от гнила культура, яка просто ризикує покінчити з усіма нами. Світ потрохи розуміє, яка раша. Яка раша і які рашисти, розумієте? Те, що раша, це не тільки рашисти, це ще й хохоли, які є, по суті, рашистами, розумієте? І коли вони приїжджають в Європу, їх зразу жаліють, їсточки їм дають. О, такі всі. Але з часом розуміють, які вони. На рашу, назад, на рашу, щоб депортували. Розумієте? Друзі, не бійтесь піднімати галас. Тому що якщо не піднімати галас, будуть всіх асоціювати з такими. Будуть казати: а нащо вам допомагати? Україна їбанута православна країна, в Україні б'ють людей іншої віри, в Україні вбивають геїв, в Україні вбивають темношкірих. Українці нацисти, рускомовні нацисти. Щоб так не думали про нас, боріться з цим. Боріться з цією облудою, з цим руським міром. Це не є українці, це є рашисти, совкодрочери, це є просто люди, яким місце десь, не знаю, на Дальньому Севері, в якійсь в колоніях там, розумієте? І треба давати це. Я, може, емоційно говорю, ну, у мене на те є причина після стількох років життя в тому пеклі. От я 3 роки живу на свободі, 3 роки зараз виповнюється, як я живу на свободі, далеко від тих людішок. А скільки таких людішок було? О, дуже багато. Боріться з цим. Боріться з такими істотами, як ця дрянь. О, вона просто нацистка, вона просто, це все є люди, які соромлять Україну, розумієте? Тому що в Європі європейці з часом дізнаються, які вони, і думають, що всі українці такі. Розумієте?
А вот у меня у соседки двое детей. Одна за негра выскочила замуж, за урода, а другая, другой сын гей. Такой вот нелюдь такая, лучше б его головой об стенку. А сама она не православная. Такі дійсно, що нацики, дійсно такі от хохляцькі росіянські нацики, яким місце в раші, їм не місце в цивілізованому світі. Вони просто плазують. Європа має зрозуміти, які це люди. Їх мають видворити, мабуть, навіть конфіскувати їхнє майно там, оштрафувати на велику суму, проаналізувати, які ці люди, що вони несли для України, що вони в своїй країні були ворогами, підривали безпеку своєї країни, кликали руський мір, то вони тепер і там будуть кликати. Будуть казати, що їм заважають негри із геями. Будуть казати, що вони местного языка не знають. Нужно учитывать, нужно это учитывать. Це потенційна небезпека. Це потенційна небезпека. Бачите, який в нас гарний будинок. Йому 25 років. Я думала, що це новий будинок, типу, він наскільки чистий, охайний. Коли побачила там тріщину, кажу, невже він тріснув? Типу, новий будинок. А мені дядько сказав, що йому 25 років. Але подивіться, як чисто. Які чисті стіни. Це є Африка, друзі. Бачите? Тут автоматичне світло. Зараз воно не видно. І дзвінок. Це є Африка, друзі. Ми живемо в Африці. Не бійтесь, не бійтесь, не бійтесь піднімати. А, воно, бачите, світло вмикається. Не бійте, тому що якщо не робити гігієну, то будуть думати, що всі українці такі от нацики. Європа їх прихистила, а вони кусають руку, яка їх годує. Треба робити доноси. Поїдемо додому, друзяшки. Не помила дзеркало сьогодні. Ще дуже рано. Яка я гарна, яка я вродлива. Я живу в Африці, друзяшки. Такі от справи. Їдемо додому.
На четвертий поверх. Такі от справа, друзяшки. Показала свій краєвид шикарний з вікна. Четвертий поверх. Наша красива Африка. Наш рідний дім.